Ой. А де ножовку? Так.
Що?
Шуруповерта треба не продати. Пішли на кабеля. Головне до самої землі тримає.
Так, значить, ось це Юра робить вольєрчик окремий для цесаренят. Цесаренятка є підрощі, є з бентамка вивела вчора. І сьогодні ще одна бентамка теж виводить. Он там бентамочка з цесарятками маленькими. Їм теж зроблений такий собі вольєрчик, прямо під кліточку з кролями. І ось вони усі старші, ось такою сіточкою, якою загородили каченятка, такою загородили на вулиці цим малятам під кліточку, так, щоб заходило, їм є куди сховатися. От бентамочка тут водить своїх, цих вона не ображає. Заберемо ще тих, що виводить інша бентамка. Ось. І, і ось це все щастячко будемо е, призвичаювати, щоб заходили у хлів, але у свій вольєрчик, окремо від курей.
Дві. Світи ну якось зайди туди.
Так. Де? Вийти на Наташку дверку дві. Бо картинь. Диви. На дверку сюди. Так. На самий низ.
Соловйов.
Є.
Це мій дом новий. Там, там був мій старий дом. І кстати, ось такий ну, я знаю. А зверху
Ну. Ви.
Та чого ви так намахаєте? Ви акуратно, щоб воно не боялося.
Хай, за... Хай заходить туди всередину. Лови її там.
мене
Все. Візьми в, в нього мітлу, Вероніка.
О, о, моя сама.
Кидай, кидай, хай воно вчиться заходити.
А де та чорненька забрали?
Ну, де воно пішло?
Вона маленька та. Диви. Пройдено.
Вони не знають.
Треба було класти якусь жесть, Наташа.
Ні-ні-ні-ні-ні. Хай вони, хай вчаться.
Ага.
Маленька.
Аби на одне вискочило. О, диви, все, одне полетіло.
На матинці.
Де не я тако пройду і тако мітло не стійте, я буду підкидати їх.
Все, вони побачили, де діваються.
Де?
Давайте мене.
Підсаджую мітлою.
Давай.
Страшно. Тебе нічого не болить? Я впевнена. На, я мама тримаю. Тільки обережно. Тільки обережно покладати, тому що зараз зроблю. Не в хату. Ну, мама прийде, не холодно.
А це з-під, це з-під квочки маленьке.
Не знаю, воно ж було разом з ними.
Ну це з-під квочки, що ти бачиш, воно малесеньке.
Ну то забери квочку.
Все, загнали цесарят, вони вже вмостилися. Ці з курчатами старшенькі під лампочку, а цю меншеньку з меншенькими довелося садити окремо у балію, тому що, незважаючи на те, що цілий день вони ходили у вольєрчику вуличному разом, <laughs> тут вона почала щось цих старших бити. То вирішили так, цих вкинули, вона застрибнула. Ой, дивіться, дивіться, як виглядає з-під крильця маленьке цесарятко. Ой, здалеку погано видно. Отак. Спить собі під крильцем.
А там одне одну не подушать вони?
Ні. Все, спеціаліст мій спеціально все зробив. Ну, ще не все. Ще,
Там треба дві лампи ставити, бо будуть більшати одна на одну лізти і подушать.
я думаю, як буде вже тепліше, то може й не треба тих ламп, вони вже повинні звикнути. Ну, зробиш, як схочеш, все.
Їм
Ще ось тут позашальовує, тому що е, коли вони будуть більші, то особливо цесарки, вони дуже гарні літуни. То тут все ще потрібно буде давати сітку, там їм щось зробити, щоб їм було куди на що вилітати. І ось так будуть рости. Не знаю тільки, як це ми їх привчимо туди-сюди ходити. Ну, але нічого, якось.